Константине, на ваше переконання, чи можливо в подібних країнах, як наша, все ж таки, ну, певна спільнота лідерів, або один лідер, або е, просвітлений олігарх, або як його там не назвати. Ем, ну, тобто ті люди...
Горизонтальна профспілка лідерів.
Та, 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 от, от така от якась структура, яка б сказала, ні, ми будемо, від, ми будемо відмовлятися просто від, скажімо так, дослідження і е, ну, тактичних якихось рішень. Ми будемо реально писати вагому програму, ми будемо мати свою ідеологію як модель побудови держави, ну, хоч там в якихось нових модифікаціях або ем, відсилки до класичних, е, чи все ж таки, ну, от поки що це неможливо?
Давайте декілька питань тут є. Перше питання. Е, ну там, політики прагнуть влади.
Про, про... Хто, хто?
Стратегічні рішення – це те, що ми будемо робити з владою, так?
Безумовно.
А ось похід у владу – це тактичне рішення. То ось стратегічних рішень не буває без тактичних. Просто туди не попадеш, і всі твої стратегічні рішення нікому будуть не потрібні.
Погоджуюсь.
Будеш собі сидіти на дивані з великою кількістю стратегічних рішень по, да, по, по, по перебудові е, держави.
Як, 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 як правило, тактичні ідеї суперечать стратегічній меті.
По-друге, е, там в Україні неможливий один лідер на сьогодні, і це дуже добре. Так? Ну, принаймні з моєї точки е, зору, бо Україна сама зшита принаймні з чотирьох великих масивів людей і ще там п'яти чи семи анклавів. Ми тут схожі на Італію трошки, яка дуже різноманітна країна. Чи на Сполучені Штати, до речі, так? Які вимушені якось домовлятися, боротися і так далі. Але кожен, я би сказав так, мріє про диктатора, але про свого, а не сусіда. Так? І тому воно не виходить ні у кого. І це теж добре. І ми тут бачили спроби встановити диктатуру, які нічим не закінчилися, власне, з цієї самої причини.
Ну, що, процес продовжується.
Ну, там, намагання будуть, нема, нема проблем, але поки що немає реальних для цього е, якихось основ.
Ну, попит є, да, да, да.
Так? Е, по-третє, в Україні зареєстровано триста партій. Так, щоб нікому е, не було так сумно, то в Сполучених Штатах шістсот. Але всі знають, що в Сполучених Штатах їх дві. Так?
Ну, вже не дві.
І в Україні їх теж, ну, десять максимум, ну, вісім.
Все інше є якраз технологічні проекти, які не мають відношення до реальності. Так? І це не партії, а це просто організації, які мають ліцензію на політичну діяльність в окремій формі фіксованій. Так? І, так чи інакше.
Ну, успішно продають членів комісії, там, заробляють в кінці.
Ну, це вже, але це я до того, що власне партія – це засіб виборцю орієнтуватися в ситуацію. Тому їх не може бути багато.
Маркер ідентифікації.
Да. І тому всім їм ще треба стати партією. Так? А якщо вона вже стала, то вона так чи інакше відображує якісь сподівання виборців. Вона так чи інакше чіпляє якісь ідеологічні, чи, як ви сказали, державницькі е, мотиви. В ту чи в іншу сторону, але чіпляє. Це мова йде про величезну кількість виборців.